У Харкові відбулася зустріч місцевих медійників з десантником-штурмовиком Сергієм Фісуном, колегою, який свого часу починав кар'єру журналіста у Харкові в інформагенції «Статус-кво». Згодом змінив її на військову. Історик за першим фахом, він пройшов шлях від солдата В Д В до капітана десантно-штурмових військ уже з дипломом Харківського університету повітряних сил імені Кожедуба.
Для мене війна почалася в дві тисячі чотирнадцятому році. Я як пресофіцер двадцять восьмої сотні самооборони Майдану приймав участь в формуванні добровольчих батальйонів. Потім е, я працював на одному з центральних каналів. Після цього я е, працював пресофіцером однієї з місій Польського центру міжнародної допомоги. Місії провадились в п'ятикілометровій зоні від лінії е, зіткнення тоді. А, і в Харківській області, зокрема в Ізюмському, Боровському, Балаклійському районі.
Перед повномасштабним вторгненням росіян, каже Сергій, працював пресофіцером у зоні бойових дій, потім на інших суто військових посадах.
Початок війни зустрів прямо в П П Д в місті Краматорськ. Ми змушені були брати на себе повністю і владні повноваження, і повноваження щодо забезпечення порядку, і захисту своєї зони відповідальності, а саме Ізюмський район Харківської області і, в принципі, частина Донецької області, хоча людей в нас було дуже мало. Робота була дуже цікава, складна, ну, скажімо так, я вижив.
Боляче, каже журналіст, дивитися, як руйнується людська праця.
В рамках там того ж проєкту Польського центру міжнародної допомоги ми е, фактично зробили ремонт в багатьох школах Харківської області. Це було в шістнадцятому році. А в двадцять другому році я бачив, як танк розстрілює школу в Кам'янці.
Про пережите, можливо, Сергій напише, а наразі він щиро радий нагоді поспілкуватися з колегами і додати до військових нагород спеціальну відзнаку від ен ес же у. Нагороду засновано секретаріатом Національної спілки журналістів України для своїх членів, які у війську. Втім, як зазначив член правління ен ес же у, керівник громадської організації «Харківський прес-клуб» Олександр Швець, спершу треба розшукати колег, розкиданих по різним військовим бригадам, і при нагоді організувати зустріч.
Правління Харківської обласної організації цим почало нещодавно займатися. Величезна подяка заслуженої журналістці України Світлани Лігостаєвій, члену правління Харківської обласної організації, яка добровільно, причому нагадую, добровільно взяла на себе цю місію, знайти цих хлопців, поспілкуватися з ними, от, і е, таким чином подякувати їм.
І знайшла.
Сергій Фісун, перший серед харківських журналістів-воїнів, отримує нагороду від колег-спілчанців.
За бездоганну багаторічну працю, особистий внесок у розвиток української журналістики, відданість професійному і службовому обов'язку.
У нас дуже обережно дають нагороди, і це дійсно не знецінює їх, скажімо так. Ну, це традиційна така політика нашого керівництва, нашого командування. Тому коли ти отримуєш щось, це вже врахується, що серйозно. От.
А від ваших колег отримати, наскільки це важливо для вас?
Це так, да, це, це реально круто, блін, це нормально, да.
Для мене журналісти військові – це приклад громадянина України з великої літери, це приклад патріотів. І я багатьох знаю ще по попередньої військової служби, спілкувався з багатьма, з багатьма, ну, багатьох знаю, і для мене вони, ну, ну, найкращі, я вважаю. Найкраще. Я вже казав, це Сергій Фісун, це Володимир Мазур, це Дмитро Брук і інші. Я думаю, що вважаю, що в масштабах України це дуже велика кількість, які, не дивлячись на свою професію, на свою професійну діяльність, пішли захищати незалежність і свободу України.
Наразі харківські спілчанці продовжують пошуки колег, які воюють. Галина Половик, Михайло Будилко, агенція новин «Громада Груп».